Всім привіт! І тема сьогоднішнього нашого відео – це німецька мова. Тому що, по-перше, я вважаю, що німецька мова з мого особистого досвіду це найскладніша мова до вивчення. Я вивчала іврит, я розмовляю на івриті, але я можу сказати, що мені було набагато легше вивчати іврит, ніж німецьку мову. Я вважаю, що німецька мова – це <laughs> насилля для мозку. Вибачте. Німецька мова дуже важка. Сьогодні я б хотіла пройтися по всім методам, які я використовувала, щоб вивчити німецьку мову, тому що I tried it all. Справді, я спробувала всі методи. Давайте так, мій метод вивчення німецької мови був найменш енергозатратним. Я працювала, я приходила на роботу о 8, я поверталася додому о 6 вечора. Я поверталася в такому стані, в якому я вже не була в стані вчити німецьку мову. Але я розуміла, що мені це все одно треба. Знаєте, коли я приходила спочатку після роботи, то я розуміла, що або я зараз роблю щось таке німецькою мовою веселе, класне, те, що мені подобається, або я нічого не зроблю. Тобто, мій метод був такий, що я знаходила собі цікаві канали на Youtube. То, що я люблю сидіти на Youtube. І для того, щоб це було весело і це було класно, я знаходила собі канали на Youtube, які мені подобались. Що я робила? Я приходила додому, і в мене вже було готове відео. Тобто я вибирала заздалегідь відео, те, яке мені було цікаво. Я його вибирала, в мене завжди є функція на Youtube подвійні субтитри. Можете в інтернеті знайти, якщо у вас браузер Google Chrome, наприклад, просто собі знаходите подвійні субтитри, Google Chrome розширення і його встановлюєте. І у вас буде можливість вибрати подвійні субтитри на Youtube. Тобто ви, наприклад, можете ввімкнути німецьку мову і українську мову і так собі перекладати. Але я залишу вам список каналів, які мені подобаються, в коментарях, але я б хотіла ще вам дати зараз три канали, які мені подобалися найбільше, з якими я вивчала німецьку мову. Це Learn German Fast.
Nehmen wir zwei Beispiele. Diese Woche habe ich viel zu tun. Am Montag gehe ich zum Arzt.
Це канал дівчини з України, яка зараз живе в Німеччині зі своїм чоловіком, з німцем. І у неї теж також були дуже цікаві інтерв'ю з ним. Вона мені дуже подобається, вона дуже цікаві відео робить, вона робить також відео з новими словами, відео з граматикою. І я дуже рекомендую канал, вона знімає відео тільки німецькою мовою, я вважаю, що це найкращий метод для початківців навіть. Далі йде Deutschlehrer.
Schwer, schwierig, hart. Was benutze ich wann? Du hast dir diese Frage bestimmt auch schon mal gestellt. Lass uns das mal klären.
Вона дуже добре пояснює якісь граматичні теми, вона теж знімає влоги, вона знімає відео з новими словами, вона знімає відео для більш продвинутого рівня і також для початківців. Дуже класно, я дуже рекомендую. І наступний канал – це Brust Raus.
Dieser Chatbot kann komplette Hausarbeiten für dich schreiben.
Deine Beziehung analysieren.
Ich habe ChatGPT <laughs> gefragt.
Молоді дівчата, які знімають відео на повсякденні теми. Вони розмовляють дуже швидко. Якщо чесно, то вони знімають на такі цікаві теми, що коли мені було важко їх слухати, тобто я не розуміла, що вони кажуть, я просто сповільнювала швидкість на Youtube. Тобто я сповільнювала швидкість цього відео, вони розмовляли повільніше, і я в субтитрах дивилася, про що вони розмовляли. Тобто, якщо для вас щось не зрозуміло, просто дивитесь в субтитрах і намагаєтеся знайти відповідник українського слова німецькому слову. Я також слухала подкасти. Я можу залишити список подкастів внизу, бо це два подкасти, тобто один на військову тематику, другий на політичну і третій на психологічну. Я вам залишу список цих подкастів внизу. І для подкастів я завжди рекомендую вибирати один-два подкасти, тому що, по-перше, подкасти слухати завжди важче, ніж відео на Youtube, тому що у вас немає субтитрів, і коли ви щось слухаєте, і для вас дуже багато незрозумілих слів, то мозок дуже швидко втомлюється. Взагалі мозок швидко втомлюється, бо в нього немає на що опиратися, тобто він не бачить жодного тексту. Я б хотіла поговорити про те, як вчити граматику з чатом GPT, тому що chat GPT, він безкоштовний. Тобто chat GPT мені допомагав зрозуміти, що мені треба було вчити. Як ми це робимо? Ми беремо chat GPT, вписуємо в нього: будь ласка, напиши мені список граматичних тем, які треба знати на рівні А1, А2, Б1, Б2 і тому подібне. Чат GPT вам дає список цих тем, ви їх вписуєте, наприклад, в Гуглі і дивитесь, наприклад, ви можете дивитись пояснення в Гуглі, або ви можете вписувати їх на Youtube і теж подивитися пояснення цих граматичних тем на Youtube. Це може бути навіть українською. Якщо ви на початковому рівні, то якщо вам треба пояснити якусь граматичну тему, можете користуватися з пояснень граматичних українською, тому що іноді це може бути легше. Для граматичних вправ я користувалася зі сторінки Lingolia. Lingolia, у них є вибір, здається, 4 мови: англійська, німецька, французька, іспанська. Для того, щоб робити граматичні вправи, то треба заплатити, мені здається, 10 євро, але це 10 євро на 3 місяці. Далі, ще хотіла б вам дати одну пораду. Моя найбільша помилка. Я хочу вас застерегти від моєї найбільшої помилки, яку я робила протягом вивчення німецької мови. Я ігнорувала артиклі. Тобто я вчила якісь слова, і знаєте, коли забуваєш артикль, я думала, ой, неважливо, там я в тексті побачу це слово, я запам'ятаю. Але, на жаль, це так не функціонує. Чи, наприклад, в мене так не функціонувало, тому що якщо я вже не вивчила артикль, то я його забувала. І коли ти знаєш багато слів, але ти не знаєш артикля, то це дуже тобі Заважає в реальному житті розмовляти з людьми. Я рекомендую вчити артиклі, і я знайшла для себе найбільш ефективний спосіб – це прив'язати до кожного артикля свій колір. Для жіночого артикля в мене було щось рожеве чи червоне, для середнього роду в мене було щось помаранчеве, і для чоловічого роду, для чоловічих артиклів der в мене було щось синє чи фіолетове. Тобто, я рекомендую, якщо ви вивчите якесь слово і ви бачите жіночий артикль чи чоловічий артикль, то уявляйте собі це слово, як воно виглядає, уявляйте собі в його в голові дуже так кольорово, в тих кольорах, які для вас репрезентує цей артикль. Наприклад, die Hochzeit, весілля, ви уявляєте, що це якесь рожеве, червоне чи навіть біле. Тобто всі світлі кольори ми йдемо в жіночий рід, всі темні кольори в чоловічий рід. Ви собі уявляєте це в голові дуже так кольорово, ви собі такий фільм робите в голові. Взагалі, моя порада для вивчення німецької мови – це оточити себе німецькою мовою, зробити собі німецькомовне оточення. Зробіть собі рутину німецькою мовою. Наприклад, ви прокинулися, ви п'єте каву, ви можете щось прочитати німецькою мовою. Я рекомендую завжди заздалегідь додавати речі, які вас цікавлять, до списку речей, які ви будете робити потім. Наприклад, ви знайшли якусь цікаву статтю, ви додаєте її в список, ви знайшли цікаве відео, ви теж його зберігаєте десь, і потім, коли у вас буде час, ви можете все це опрацювати. Якщо у вас немає заздалегідь приготованого матеріалу, тобто у вас немає ні відео, ні статті, нічого, то може трапитися так, що поки ви будете це шукати, то у вас, по-перше, це бажання мине, і, по-друге, у вас вже не буде часу на це. Наприклад, ви собі можете встановити 20 хвилин, ви дивитеся відео німецькою мовою перед тим, як ви йдете в вільне плавання і дивитеся, якою мовою ви хочете. Намагайтеся просто встановити для себе рутину. Тобто ви п'єте каву, ви щось читаєте німецькою мовою. Ви їдете в транспорті, ви щось слухаєте німецькою мовою. Просто встановіть собі мінімальний ліміт. Наприклад, ви їдете в транспорті 30 хвилин, 10 хвилин ви слухаєте німецьку мову, 20 хвилин робите все, що ви хочете. Також я вам рекомендую підписуватись на людей, які розмовляють німецькою мовою, тобто також ваших улюблених блогерів чи улюблених вчителів на Youtube, ви знаходите їх в Інстаграмі і ви на них підписуєтесь, і коли вони щось публікують, і, наприклад, ви просто сидите, ви втомлені, ви просто так собі скролите через Інстаграм, вам трапляються ці відео німецькою мовою, ви зупиняєтесь і ви читаєте чи ви слухаєте, ви намагаєтесь це перекласти. Також в Інстаграмі є функція перекласти, якщо ви читаєте якийсь текст, ви щось не розумієте, ви його прочитали, потім ви переклали, прочитали переклад, потім знову переклали на німецьку мову і намагаєтесь зрозуміти. Я рекомендую ті слова, які ви не знаєте, записувати в якийсь зошит. Моя порада – це оточити себе німецькою мовою на максимум, слухати, дивитися. І також моя порада, якщо ви, наприклад, прослухали, подивилися якесь відео, ви його зрозуміли, Ви його переклали, ви його добре розумієте, то ви можете, коли ви їдете десь в транспорті, ви можете його слухати в навушниках, і ви вже знаєте переклад. Дякую велике, що додивилися відео до кінця. Я залишу в коментарях список всіх YouTube каналів, всіх подкастів, всіх блогерів, які я згадувала в цьому відео, і побачимося в наступному. Па-па!